Якби я замолоду таки мала, о, та де би я вже була? О, ця біленька. Де такі сиродя? Що, що включаєш? Давай, знімай. Ви дивитеся вісімдесят дев'ятий канал, бо село у нас гойне. У нас є аж дев'яносто п'ять місцевих каналів, а наш канал вісімдесят дев'ятий. Лиш прямі ефіри, лиш найсвіжіші сільські плітки. Алло? Що, що? Олена з Старого Кута се скурвила? Я зараз це скажу в ефірі у дев'ятій годині.
Гуцуляк Василь. Балотуюся на мера села Шипинці. Голосуйте за мене. Усім безробітним я куплю айфон шостий. А молодим сім'ям, які народжують дітей, дам на кожну народжену дитину мішок барабулі. А також я точно знаю, що гроші з бюджета красти буду. Но нікому більше красти не дам. З другого боку, хочу вам сказати, мені багато не треба. Мої діти вже забезпечені, внуки вже навчаються. Мені треба хатинку у Лондоні, ну і коло моря одну десь у Монте-Карло чи у Ніці. Мене висуває партія гуцульських олігархів. Це ще партія не дуже відома, не Бог зна що. Но якщо народ повірить у наші політтехнології, то ми дорвемося до корита. Одним словом, голосуйте за мене. І все буде в шоколаді. Принаймні.
Василь Гаврилович, а що ви таке кажете, що ви красти будете? Ви ж самий чесний чоловік у селі.
А ну чекай, там на горі одні злодії. Як я почну розказувати людям, що я буду чесний, то хіба мене люди виберуть?
І, Дарусьо, не знаю, не знаю. Якесь таке в мене в житті, відколи мій дід умер, що не годна дивитися ні на одного мужика. Інтересу ніц. Боже мій, а ці молоденькі дівчата тепер. Яке то файне, а як вони всі вбирають. Знаєш, є май пишні, є май стройні, ноги бриють, не ходять лахматі. І знаєш, мене що ж так до них тяне. Е, Даруся, Даруся, ти не подумав, що якась там ізвращенка? Але, в принципі... Яка ця блондинка гарна! Так би взяла її розсьомала, моє янголятко. Шановні глядачі, маю провернути одне дільце. Одному кінту старої жадові дзигари пальоні продати. Ну він в курсі, що то пальонка, але пачка по сім гривень.
Васильку, доста знімати, батарея сяде. Я пішла у курудзи. О, це відіть це село. Добре таки пішки ходити. А де тут у вас Дзюньо Кабан же є, бо ваш зв'язок поганий, не ловить. Ну він гімблює, гешефтами займається. Барига він і бандит.
Nu știu limba ucraineană.
It was one of those nights when you turn out the lights and everything comes into view. She was taking her time, I was
Чуєш, мала? Я шукаю тут одного місного. Дзюня, де він же є?
Ce tu vrei?
Дитино, ви що в цьому селі німаки якісь чи що? Мені потрібен месний рішала і раки Дзюньо.
Scuzați, dar nu vă înțeleg.
Ти що, сепаратистка? То що у тебе за ленточка? Як я зараз в ес бе у подзвоню, гаплик вам тут усім.
Fără minte. La revedere! Alo? Poliția? Aici o nebună îmblă prin sat.
Freestyler. Rock the microphone.
А диви, що вчепили. Будемо в Союзі, будемо чіпляти.
Dar crezi că mă încălzește cu ceva? Că ești tu soarele meu când o arzi mereu așa. Spui că e numai vina mea, atunci
Bună ziua, doamnă! Vă deranjează poliția? Dumneavoastră ce faceți aici? Pe cine căutați?
Добре, що тут хоч міліція є. Я шукаю Дзюня, я мала йому товар сплавити, ну, дзигари пальоні.
Dumneavoastră sunteți din Ucraina? Voi frontiera. Ați trecut-o oficial, legal?
Давай я дам тобі пару пачок дзигарів, і ти поможеш мені його знайти. Десь тут є Мальборо, Астра, Дойна.
Trenul vieții mele nu oprește în orice stație.
Contrabandă? I don't understand you. It's not Ukraine. It's România. România.
I don't speak по-вашому, дитино, я, я тебе не розумію. Ти, случайно, не з Герцаївського району? Мацьонька, мені потрібен Дзюньо, він тут рішала. Ну, він ще вічно з автоматом ходить. Ну, автомат. Тра-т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 а.
Show me please your passport.
This is my passport. Where is your passport?
Та ти сепаратистка! Робиш у міліції а сепарка! О, уже й паспорт собі румунський виробила. Нічо, нічо, я працюю на телебаченні, я вам всім тут примовлю, виведу вас на чисту воду.
Ok, doamnă, go, please, go.
Ну так go, значить go. Знімаєш? Якісь підозріло файні дороги у цьому селі. Ей, маслала я того дзюня шукати. Раз йому так треба, хай їде до мене у шипинці. Іванко, у нас на вісімдесят дев'ятому каналі є рубрика «Посороми». Тут ми говоримо про такі різні пікантні речі. Коли ти вперше мала хлопа?
Ну, вперше я була закохана ще в садочку, звали його Михайлик.
Е, ти мене неправильно поняла. Я питаюся, коли ти перший раз хлопа мала.
Ну, у класі п'ятому, його звали Василько, він мені носив портфелик.
Та я не про то, я про лужко питаю.
Та ні, це особисте, я про це говорити не буду.
А ти з кимось мутиш?
Ні, я розійшлася з хлопцем місяць тому.
То ти самотня, так? А не хочеш переїхати до мене? Я теж сама живу. У мене є корова дома, молочко вічно, пекла би тобі пампушки. Але є одне але. У мене тільки одне ліжко.
Цьоцю, ти що, якась ізвращенка чи що? Іди геть звідси, бо тебе зараз скопаю. І ти теж вали звідси. І забери свою бабу, не дай Боже, покажете це в ефірі. Я вам хребти переломлю на двоє.
Участковий Митро. Іванка Марчук заяву на вас накатала. Каже, що ви їй ті послуги пропонували.
Що та курва вже наговорила? Що ти, Метре? Я просто брала інтерв'ю. Да, у нас трошки пікапна передача, а вона прекрасно знала про формат програми. Може, й перегнула, але то через те, що я шукаю невістку для свого внука. Йому двадцять років, а він ще дівки не мав. Метре, та не гарячися так. Шановні друзі, сьогодні у нас в селі велике свято, у Славка Бурака весілля. Славку, скажи пару слів для всього свого села.
Та ж беріть трошки солодкого сто грам.
Е, після ефіру, Славку, бо я зараз вип'ю лишнього, почну приставати <laughs> до дружок.
Хочу подякувати своїм батькам за те, що допомогли опровадити таке файне весілля. Найняли лімузин, фотографа, сорочку мені таку файну купили. Дякую своїй нареченій за те, що не погордувала і вийшла за мене заміж.
Славко, а де молода?
Та дружби украли.
А, Славко, що таке?
Шипенці рулять!
Та що?
Дайте закусити, чуваки, чуєте?
Та, та чотири години назад ще украли. Я до них дзвоню, а вони трубку не беруть.
О, старший дружба йде, а де молода?
Та я з молодого вже все, але знав, що Петро й кольця се лишив.
Що з нею?
Ти про що?
Де моя Богданка? Що ви з нею робите? Ану вже відпускайте її.
Та я що тобі на камеру буду прямо те говорити, чи що?
Кажи!
Та я їй помагав гроші з конвертів перераховувати. Але що ж таке нарахував, хлопців перераховував.
Увесь колектив вісімдесят дев'ятого каналу бажає молодим щастя, здоров'я!
Шеф, тут казали, що можна молоду тойо, що молодий лошок він не шарить. Ти, падла, мені точно не соломив.
Алло? Богданко? Ти де? Як в готелі? А що в тебе з голосом? Чо ти стогнеш? Хто коло тебе?